Доброго ранку, любі малята! Рада вас вітати на занятті з аплікації. Послухайте загадку. Хто мандрує по лісах з дивопензликом в руках, і тепер ліси густі, не зелені, золоті? Молодці, правильно, це осінь. Наступила пора року осінь. Що приносить нам осінь? Так, гарні врожаї. А ще вона приносить нам різну погоду. Яка погода буває восени? Правильно, буває погода і сонячна, і дощова. Пропоную вам поспостерігати за порою року осінь. Дітки, а чи знаєте ви, з чого йде дощик? Правильно, із хмаринки. Пропоную вам послухати цікаву казочку про пустотливу хмаринку. Жила собі хмаринка, гарна та пустотлива, і любила вона всіх передражнювати. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Зайчику, привіт! А зайчик подивився у небо і побачив зайчика з довгими-довгими вухами і образився. Не дражнись, хмаринко, а хмаринка засміялася і полетіла собі далі. Летить собі, сміється і думає, кого ж мені знов подражнити. Аж бачить вона, біжить собі цуценятко. Привіт, цуценятко, привіт, хмаринко. Песик підніс голову і побачив на небі такого ж самого песика, як він. Але чомусь сумного. Не дражнись, хмаринко, сказав песик. А хмаринка посміялася і полетіла далі. Згодом всі почали називати її не хмаринкою, а то песиком, то ведмедиком, то зайчиком, а то й квіточкою. А вона все кричала: «Я хмаринка, я хмаринка». Але ніхто вже це не чув. Тоді хмаринка образилась, засмутилась і заплакала дощиком. Діти, подумайте і скажіть, що буває, коли хмаринки плачуть?
Правильно, дощик. А що ж таке дощик? Молодці, правильно, це краплинки води. Тож пропоную вам, малята, сьогодні зробити цікаву ось таку аплікацію, яка називається «Дощик крапає осінній». Давайте розглянемо зразок. Що ми бачимо на зразку? Правильно, це хмаринка. Яка хмаринка? Велика, пухнаста. Яка вона? Легка, ніби пушок. По чому пливе хмаринка? Так, вона пливе по небу. Якою буває хмаринка? Так, вона буває веселою, коли світить сонечко, а буває сумною. Що з хмаринки йде? Так, з хмаринки йде дощик. Він може крапати повільно, ось так, крап, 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 а може сильно. Крап, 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 крап. Ось які сьогодні ми з вами будемо малювати краплинки олівцем синього кольору та наклеювати ось такі об'ємні краплинки. Прикрашати хмаринку ватяними дисками. Для роботи нам потрібно клійоночки, аркуш блакитного паперу, вирізана форма ось такої хмаринки, а ще нарізані смужечки, які ми будемо розрізати навпіл для того, щоб зробити ось такі об'ємні краплинки. Серветки, вологі серветки та ватяні диски, клей, підставка та чарівний пензлик. Тож давайте спочатку спробуємо викласти композицію на папері. Беремо хмаринку, прикладаємо її ось так високо вгорі на папір, а тоді беремо смужечки ось такого довгого продовгуватого розміру та ножиці. Давайте пригадаємо правила, як працювати з ножицями. Тримаємо ножиці двома пальчиками, третім притримуємо, розкриваємо і ножиці обов'язково мають бути загостреними кутами, щоб не порізатися. Лівою рукою тримаємо довгу смужечку і нарізаємо її на невеличкі короткі. Ось так. Тоді ножиці закриваємо, кладемо збоку, а смужечки згинаємо ось так навпіл, на папері, ось так навпіл.
Це будуть маленькі краплинки. Малята, ми з вами зробили декілька краплинок, а тепер ми розкриваємо ватний диск і викладаємо його на хмаринку. Ось так. Прикрашаємо тим самим хмаринку, і вона в нас виходить гарною, білою та пухнастою. Але перед роботою необхідно виконати пальчикову гімнастику. Високо у небі хмарка пропливає, а із хмаринки дощик накрапає, а потім квітка виростає. Давайте приступимо до роботи. Беремо пензлик, беремо заготовку нашої хмаринки, перевертаємо її. Пензлик змочуємо у клей і по контуру ось так добре змащуємо нашу хмаринку. Добре наносимо клей, ось так, щоб хмаринка добре приклеїлась. І серединку змащуємо. Ось так. Все, пензлик кладемо на підставочку, нашу хмаринку перевертаємо і прикладаємо високо вгорі. Ось так. Беремо серветку, розгортаємо і промокуємо. Ось так. Хмаринка наша наклеєна. Тепер беремо краплинки. Так само їх ось з'єднуємо, склеюємо одну до одної і наклеюємо кінчик, перевертаємо і приклеюємо. І так, дітки, всі краплинки склеюємо між собою, тоді скле... прикле... трошечки клею наклеїмо і повертаємо. Знов склеюємо і також кожну краплинку. Щоб вони були об'ємні, ми їх пальчиком поправляємо і витираємо ось так кінчики від клею серветочкою. І так, малята, ми робимо з усіма нашими заготовочками краплинок.
Угу.
Промокуємо ось так всі наші краплинки, кладемо пензлика на підставочку. А тепер нам необхідно, малята, домалювати краплиночки. Тепер за допомогою синього олівця домалюємо ще краплинки. Краплинки ось такого овальної форми. Ось так ми їх один кінчик заокруглюємо, інший кінчик гостренький намальовуємо. Ось так. А цією ручкою притримуємо папір. Ось скільки краплинок гарних буде крапати із нашої хмаринки. Подивіться, малята, на нашу роботу. Прикрашаємо пустотливу хмаринку ватяними дисками посередині, дітки, щоб ватяні диски не порвалися. Кладемо пензлик на підставочку, а диски прикладаємо і промокуємо. Подивіться, ось така чудова робота в мене вийшла. А ще є дуже гарний віршик про наші хмаринки. Хмарки повільно по небу пливли, і пустотливий дощик у відерці вони водичку несли. Аж раптом пустунки давай танцювати, і дощ із ведерець почав накрапати. Малята, сподобалась вам сьогоднішня наша аплікація? Я буду чекати на ваші цікаві роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!